Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду розбирати з вами таро-розклад на тему, що коїться в житті колишньої або колишнього саме зараз. Це відповідь користувачу, тож дивіться, це загальний таро-розклад. Якщо вам це резонує на початку по своїй інтуїції, то тоді дивіться вже до кінця. Нагадую, обов'язково лайкайте, коментуйте, підписуйтеся, це важливо для мене, для цього каналу і для нашого спільного зв'язку. І так, давайте починати. Значить, загальна сигніфікація ваших відносин. Наразі подивлюся, про що вони, які події між вами відбуваються. Стан підвішеного. Наразі, дивіться, тут взаємодія іде лише у, ну, щось легке, умовно, щось поверхневе, тобто взаємодія є поверхневою, несерйозною. А ось це може бути також любовний трикутник, тому що у нас є трійка чаш і трійка пентаклів, і, власне, ситуація в залежності від цієї ситуації. Добре, давайте дивитися наразі, значить, ваша позиція у відносинах. Яку позицію наразі займаєте у відносинах ви? Десятка жезлів, король пентаклів. Так, дивіться, ну, вам наразі складно, тобто важко, немає ресурсу, не можете тягнути цю ситуацію. В принципі, тут або людина жоната, тобто або ви знаходитеся у сім'ї, або ж, ну, це буде у деякого відсотка глядачів, але ж ви людина така фундаментальна, тобто для вас важливо, щоб все в вашому житті рухалося саме фундаментально до певної цілі. І для вас важливо також споглядати, ну, до чого саме ситуація веде, до чого саме відносини ведуть. Якщо цього немає, вам неспокійно. І наразі вам неспокійно. Яка позиція партнера, чоловіка або жінки, так, у цих відносинах? Яка є позиція? Так, наразі людина... Так, зараз це про що? Людина мутить. Ну, тобто людина мутить, крутить, відсторонюється і, ну, власне, тут як в принципі, і є певний натяк на, ну, як на зустріч, так, що відбулася у вас вже, і натяк на повторення цієї зустрічі, щоб знову якби пересікатися, знову зустрічатися. Але ж тут є певна маніпуляція можливостями, тобто людина може щось мутити, крутити, тобто можна так, а давай так, а потім вже не так. Тобто тут якась така, знаєте, похибка, тобто постійна незрозумілість. Давайте, значить, Думки цієї людини щодо вас. Думки. Ну, по-перше, є певне розчарування. І з приводу цього по четвірці чаш, що є віддалення. Ну і, власне, між вами відбувся розрив по смерті. Тобто щось тут між вами відбулося не таке, як треба, але все ж таки людина по тузу жезлів, тобто дає певні шанси, щоб вони розвернулися, але ж із позиції закритості більш за все такі шанси, щоб умовно до неї, да, щось зробили, до неї якось проявилися. Так, може спокушати певним чином, так, тобто якось там, ну, фліртувати, але при цьому на віддаленні, тобто не підпускати до себе близько. Значить, які відчуття до вас? Відчуття, ну, по-перше, є розчарування, от трійка мечів, а по-друге, є по пажу мечів така ж, ну, єршистість, таке ж віддалення, тобто певна закритість, впертість, не підпускання до себе, не відсутність якихось намагань щось, якби, ну, така шторка. Це по-перше. І по-друге, по пажу є певна, ну, якби не, ну, незрілість, тобто інфантильність, несерйозність. Добре. Намагається людина ще по пажу, знаєте, ну, якби з однієї сторони може розібратися у ситуації, а з іншої сторони це навпаки більш веде до певного нагнітання. Тобто людина може саме нагнітати цю ситуацію, тобто придумати собі те, чого немає, або чіплятися за якісь деталі, якісь мелочі, які між вами відбулися, і зациклюватися на них, і придавати цьому дуже багато значення. Значить, наміри щодо вас. Ну, знову ж таки, по пажу. Не проти щось, ну, романтичне. По пажу це знову ж таки про щось легке, поверхнесне, або ж, ну, знову ж таки, про якусь незрілість. Тобто людина може романтизувати ваші відносини, якось дуже, як, ну, скрізь призму романтизму, або якихось надмірних споглядань на це все дивитися, очікувань. Чи є особисте життя наразі? Ну, не дуже. Тобто карти говорять про те, що людина наразі замкнена у собі, дев'ятка жезлів, і якісь перспективи вони несерйозні, тобто вони такі, ну, маленькі, мізерні. Ось, чи є якась кар'єрна реалізація? Давайте так.
Так, може бути кар'єрна реалізація у певному колективі. Ось. І також з приводу цього можуть бути якби зазіхання на те, щоби отримати гроші, ну як це як утримання чоловіком, тобто мати скоріше не кар'єра, не про кар'єру це, а про те, щоб якийсь, ну як папік чи щось таке, схильне до утримування був, і іде якби, ну, або залучення таких папіків у свого життя, або наміри це зробити. Ну, тобто, тут скоріше такий формат, що людина більш шукає собі того партнера, який буде фінансово підтримувати. Окей, і давайте подивимося на останні, які перспективи між вами на майбутнє. Чи буде розвиток? Скоріше ви звернетеся до неї або до нього. Це призведе на початку до певного конфлікту. І знову ж таки ситуація буде залежати від того, як ви її будете прояснювати щодо цієї людини. Людина буде замкнена, відсторонена, буде закриватися. І знову ж таки ситуація непорозуміння, і врешті ситуація дурня, тобто обнуління, ну тобто нічого, затишок. І знову ж відлюдник, і знову людина у відлюднику в страхах. Тут не знаю, тут щось не так. Ну, тобто тут у людині, у цього партнера певні якісь, ну, негаразди з собою, тому що немає до нього, якби, немає шляху, не бачу, не відкривається. Тому тут таке. Дуже дякую за увагу. Надіюся, зрезонували. Якщо так, обов'язково пишіть, відгукуйтеся, переходьте на мій YouTube канал. Там є інші більш великі таророзклади, та також на мій Telegram-канал в шапці профілю. Там є інформація з навчання по таро. Дуже дякую вам, до зустрічі. І пишіть свої побажання щодо наступних розкладів. Бувайте!